Добрий день, шановні колеги. Я теж хотів би розпочати з такого невеличкого лікнепу після того, як всіх трошки в оману завів молодий суддя Кірєєв, який, напевно, не дочитав Кримінально-процесуальний кодекс. Такий дуже невеличкий лікнеп. Стаття 48 Кримінально-процесуального кодексу говорить про те, що захисник зобов'язаний використовувати передбачені в цьому кодексі та в інших законодавчих актах способи захисту з метою з'ясування обставин, які спростовують підозру чи обвинувачення, пом'якшують чи виключають кримінальну відповідальність. Оце обов'язки захисника. При цьому, відповідно до частини 2 цієї статті, з моменту допуску до участі у справі захисник має право, і пункт 6, брати участь в судових засіданнях. Так от, на виконання своїх зобов'язань, які передбачені статтею 48 Кримінального процесуального кодексу, та на виконання доручення своєї підзахисної, я не був присутній в судових засіданнях, тобто не зреалізовував своє право на участь в судових засіданнях, а перебував у відрядженні спочатку за кордоном, а потім на території України з метою збирання відомостей про факти, які свідчать про відсутність в діях Юлії Володимирівни Тимошенко складу злочину. Зокрема, під час відрядження до Сполучених Штатів Америки я провів перемовини з відомою американською компанією, юридичною компанією, не лобістською, як її називають деякі не зовсім фахові ваші колеги, а юридичною компанією Covington & Burling, яка для нас зробила юридичний аналіз звинувачень у так званій газовій справі. Відповідно до попередніх висновків, які були надані мені щодо цих звинувачень, я можу зазначити, що, по-перше, юристи Covington & Burling зазначають, що обвинувачення у газовій справі щодо Юлії Володимирівни Тимошенко не ґрунтуються на фактичних обставинах та є сумнівними з юридичної точки зору. По-друге, вони абсолютно чітко зазначають, що методологія обрахування збитків, яка застосовувалася Генеральною прокуратурою, а це друге звинувачення, яке висувається Tymoshenko, так от методологія висування збитків у цій справі є теж абсолютно сумнівною, і навіть якщо слідувати цій сумнівній методології, вона все одно не підкріплюється будь-якими фактичними даними і обставинами. Тобто, переводячи з юридичної мови на звичайну людську мову, можна сказати, що в так званій експертизі збитків цифри взяті зі стелі, занесені на папір, і вони за собою не мають жодних обрахунків, жодних підтверджень, жодних обґрунтувань. Також, на думку американських юристів, з невідомих причин Генеральна прокуратура України не взяла до уваги аудит міжнародної аудиторської компанії Ernst & Young, аудит, який робився на замовлення самого «Нафтогазу», в якому абсолютно чітко і беззаперечно зазначається, що витрати «Нафтогазу» на транспортування газу, а саме це вважають збитками, які нібито завдала Tymoshenko, в 2009 році були на 1 мільярд гривень менше, ніж у 2008 році. І роблячи узагальнюючий висновок щодо обвинувачень, висунутих проти Tymoshenko по газових справах, незалежна міжнародна юридична компанія з бездоганною репутацією Covington & Burling абсолютно чітко зазначає, що немає жодних юридичних підґрунть для продовжування переслідування Tymoshenko. Аналогічно до обвинувачень, які висувалися Tymoshenko щодо використання кіоських грошей, а також використання автомобілів Opel Combo для сільської медицини, ці звинувачення мають абсолютно чітке політичне підґрунтя і з юридичними обвинуваченнями не мають нічого спільного, оскільки не ґрунтуються на фактичних обставинах. Тобто все це, на мій погляд, свідчить про абсолютно замовний характер справ проти Tymoshenko і обвинувачень, які висуваються в суді. Все це підкріплюється шаленим небажанням суду взагалі надати можливість захисту ознайомитися з матеріалами справи, надати можливість захисту провести всі необхідні дії, як це прямо передбачено ще українським радянським кримінально-процесуальним кодексом. При цьому я хотів би зазначити, що документи і висновки, про які я тільки що зазначив, є не єдиними документами і висновками, які були зібрані захистом під час відряджень і під час виконання функцій по збиранню фактів і обставин, які свідчать про невинуватість Tymoshenko у цій справі. Всі інші документи, докази, пояснення будуть надані суду. Всі інші документи, докази і пояснення будуть оформлені у вигляді відповідних клопотань. При цьому слід зазначити, що, на мій погляд, це не відбудеться в п'ятницю, оскільки відповідно до Кримінального процесуального кодексу, зокрема статті 289, в п'ятницю суддя зобов'язаний провести лише дві дії. Перше – це прийняти і допустити до участі у справі, прийняти заяву Юлії Тимошенко щодо допуску в справу нових захисників, допустити цих захисників до участі у справі і надати цим захисникам, відповідно до частини 2 статті 289 Кримінального процесуального кодексу, належний термін для ознайомлення з матеріалами справи. Все, ніяких більше дій, згідно із законом, головуючий у справі суддя Кірєєв не має прав і повноважень робити. Суддя, який так любить всім розказувати про права і повноваження, напевно, сам повинен хоча б раз виконати ті обов'язки, які покладає на нього Кримінально-процесуальний кодекс. Не так багато обов'язків Кримінально-процесуальний кодекс покладає на суд. Те, що я зазначив, це один із таких обов'язків. Я би хотів зазначити, що головуючий вчиняє низку порушень Кримінально-процесуального кодексу, головуючий у справі суддя Кірєєв вчиняє низку порушень Кримінально-процесуального кодексу і порушує цей кодекс практично щодня. Кожен раз на кожне порушення з боку судді захист буде реагувати всіми можливими способами, в тому числі і шляхом проголошення заяв на дії головуючого, як це прямо передбачено частиною 2 статті 260 Кримінально-процесуального кодексу. Нами отримані документи, які свідомо не долучені обвинуваченням до матеріалів справи. Зокрема, мова йде про дві постанови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Перша така постанова правління, протокол засідання правління, пробачте, датована 12 січня 2009 року, тобто за тиждень до початку переговорів за участю Tymoshenko. Відповідно до цього протоколу, країна перебувала і газотранспортна система України перебувала в передаварійному стані. Всі вважали, що відбудеться техногенна катастрофа, якщо протягом декількох днів не будуть підписані газові контракти. Це було рішення правління від 12 січня 2009 року. Чому цей протокол не долучено до матеріалів справи? Ну, напевно, тому що слідству не цікаво долучати до матеріалів справи документи, які підтверджують відсутність претензій до Tymoshenko. Другий протокол засідання правління від 28 січня 2009 року, який теж не залучений слідством свідомо до матеріалів справи, свідчить про одне єдине, свідчить про те, що правління НАК «Нафтогаз України» схвалило всі ті контракти, які були укладені під час російсько-українських газових перемовин. І це при тому, що слідство продовжувало наголошувати на тому, що нібито Tymoshenko одноосібно приймала всі рішення. Зазначені документи цілком і повністю спростовують тезу обвинувачення щодо вини в діях Tymoshenko. Але я підкреслюю ще раз, це не всі документи, які будуть долучені до матеріалів справи. Однак ці документи в тому числі надавалися компанії Covington & Burling для аналізу. І в тому числі на підставі цих документів компанія Covington & Burling прийшла до тих висновків, які я оголошував раніше. Зазначені докази будуть оформлені в відповідні процесуальні форми у вигляді клопотань і будуть передані суду для долучення їх до матеріалів справи. Слід зазначити, що великий ґрунтовний аудит, який підготувала аудит і звіт, який підготувала компанія Covington & Burling і BDO, окрім цього, будуть також розіслані представникам всіх дипломатичних місій, які акредитовані в Україні. Воно буде скеровано в Європейський парламент, воно буде скеровано до Парламентської асамблеї Ради Європи, в Єврокомісію, Єврокомісару Фюлі безпосередньо, Єврокомісару Ештон безпосередньо, а також керівникам найбільших європейських держав, а також в адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки. Оскільки, я ще раз підкреслю, компанія Covington & Burling користується бездоганною репутацією, на відміну від деяких інших компаній, залучених в Україні, користується бездоганною репутацією, і її авторитет є дуже і дуже високим в юридичному суспільстві і в юридичному середовищі Сполучених Штатів Америки. Саме тому результати аудиту і звіт будуть направлені в ті установи міжнародні, які я зазначив. Звичайно ж, висновки Covington & Burling і BDO будуть використовуватися нами при підготовці матеріалів до Європейського суду з прав людини.